Всім привіт! Сьогодні мій день розпочався з того, що ми пішли до осередка Pomocy в місті Марки для виготовлення карт дужої родини для дітей. Так як ці карти дають багато знижок на території міста Марки і також п'ятдесят відсотків на шкільні обіди. Звичайна ціна обіду в школі – це вісім злотих для однієї дитини, з картою і зі знижкою буде коштувати чотири. Меню в польських школах дуже різноманітне і смачне. До прикладу, меню одного тижня. Я вже вдома замісила тісто на хліб, варяться яйця, буду варити зелений борщ, але з шпинатом. Тут вариться м'ясо індика, тушкую моркву, до моркви додаю кілька ложок сметани. До м'яса вже додала картоплю, картопля підварилась, пізніше додала яйця і заправку з моркви. Тепер буду додавати шпинат. Шпинат звичайний морожений. В кінці додала сіль, перець, довела до смаку і все, борщ готовий. А така буде наша вечеря. Буде запечені стегна курячі, пюре і салат з буряка. Всім дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!